Мандарин Amoa 8 – це гібрид червоного апельсину сорту Моро та мандарину Авана. Він створений у 2004 році на італійському острові Сицилія. Мають невелику масу плодів до 30 грамів. В наявності в них насіння, товстої шкірки, шорсткою текстурою та незначною кількості соку. Це диво ми можемо виростити у себе на підвіконні та є у натуральному вигляді. Тим більше, що смак у клементину чудовий, мандариново-апельсиновий з невеликою кислинкою. Під час цвітіння видає тонкий аромат навесні. Дозрівання плодів від цвітіння до збирання 8 місяців. Плоди цього дерева дуже ароматні, соковиті та смачні. Смак нагадує одночасно апельсин, мандарин і ожину. Яскраво забарвлені округлі плоди, що контрастують з насичено зеленим листям, роблять Amoa 8 високодекоративною рослиною. Через наявність антоціанів шкіра та м'якоть плодів мають червоний пігмент. Колір марсалу забезпечують антоціани, які покращують травлення при надмірному вживанні жирів та вуглеводів. Його відтінок характеризують як марсал, приглушений бордовий з коричневими нотками. У середині крони шкіра клементину малинова з помаранчевими плямами. На сонячній стороні вона більш охряна з окремими плямами червоного кольору. Форма плодів також відрізняється. У середині крони вони прижаті, зовні майже грушоподібні. Дозрівають вони з грудня до січня. Саме в цей час нам найбільше потрібні вітаміни. Стиглі плоди не завжди легко очищуються від шкірки. Особливості вирощування рослини. Хороша освітленість, але не пряма, до 16 годин на добу. Температура повітря плюс 20, плюс 25 градусів Цельсія. Поживний та наповнений мікроелементами ґрунт. Регулярне поливання. Вологість повітря 55-70%. Добрива мандарину. У квітні-травні одноразове підживлення азотними добривами. З липня по вересень 2-3 разове підживлення фосфорними речовинами. У грудні одноразове підживлення калійними добривами. Клементин до хвороб та шкідників досить стійкий через свій сильний ріст, однак у несприятливих умовах може заражатися такими шкідниками та хворобами, як павутинний кліщ, щитівка та попелиця. Найкращим лікуванням завжди буде профілактика з цього забезпечувати рослині постійний догляд. Клементин Amoa 8 енергійно утворює пагони та досить швидко виростає до 1 метра і вище. Всупереч загальній думці, живці даного сорту непогано укорінюються, якщо дати їм досить хороші умови для цього. У кущів утворюється густа крона з овальним невеликим листям. Квіти На рослині численні, білі, розпускаються поодиноко або у суцвіттях. Вирощуйте у себе вдома такі рослини, будете мати красиві та смачні плоди. Дякую за перегляд.